Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже, дорогі патріоти України, особливо наші воїни, козаки ЗСУ, рідні і близькі з силою Христа Страсного України, якого Бог показав на цю ніч мені в пророчому сні сіяння, і маємо надію, що саме в вівторок, за 2 дні перед Божим пришестям, засіяє він.
Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна, слава Україні і героям з Богом слава! Вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер з Івано-Франківська у 1906 фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю 16 травня 2023 року від Страсного Хреста України.
Неподалік цього хреста у меморіальному сквері героїв є пам'ятна дошка з фотографіями наших воїнів дорогих. Най Бог пом'яне їх і поверне скоріше серед сонячно воскреслих святих. Ми згадаємо саме тих, хто віддав життя 16 травня в різні роки війни. І світла вічна пам'ять їм, Царство Небесне, дай Боже, сонячне воскресіння. І серед них Джус Василь, це побратим, особистий друг мій, має вернутися серед святих, що я мав в пророчому сні. Дай Боже, щоб більшість воїнів наших, тих, які віддали життя за Україну, вернулися щодо сонцехрамів, не з гробів, як це передала Пречиста Божа Мати з друзями УПА ЗСУ. Щирі співчуття рідним і близьким наших героїв дорогих і їм бойовим побратимам. І молимось особливо, звісно, за людей живих. Ви знаєте, що ця ніч була надзвичайно страшна для України.
Була суперзлочинна рашо-фашистська ракетна атака
Трьох боків на Україну, і з півночі, і з сходу, і з півдня. І нечисть Богом проклята московська хоче будь-що зробити зло, особливо в Києві, і захопити Київ, про що відомо від Пресвятої Богородиці я попереджав ще в минулі роки. І сьогодні була атака особливо такими дороговартісними і злими ракетами, кинджалами, які важко відбити. І знаєте, за ту всю біду, що сталося, і найбільш сумно те, що система «Патріот», як є все більше інформації, яка обороняла Київ, була
суттєво пошкоджена.
Який буде наступний етап цієї атаки? На жаль, сумно це, тому що ще та система встигла відбити Ракети, які летіли на Верховну Раду, на приміщення. І вже не перший раз нагадаю вам я. І звісно, що нечиста сила хоче, щоб в Україні була паніка, щоб не було основних гілок влади, щоб були пошкоджені будови урядові, окрім, значить, того приміщення, де президент. Колись був центр комуно-сатанистів в Україні, там особливо є такі окультні моменти тої будови, яку не нищать. Поруч того приміщення є відомий, значить, дім з потворами. Окремо було відео моє, де я давав інформацію, який є трикутник такий окультний сатанистів в Києві, між тими певними приміщеннями, які є в Києві в час Совєтського Союзу, коли були поруйновані храми, кладовища, і нечиста сила особливо там ворожить, робить зло. Я ж в черговий раз закликаю вас, що ви постаралися прийти помолитись напроти 15-го будинку вулиці Степана Бандери в Івано-Франківську, передали людям, які є у вас знайомі в Франківську, що чим більше тут люди будуть молитись, запалять лампадки, свічі, тим скоріше Бог прийде і тим менші страсті будуть на України. Нагадаю вам, що Пречиста Божа Мати благословила мене багато кілометрів іти прощою щодня в молитві вервичній і молитись біля чудотворних хрестів, кажучи, що попереду найстрашніші, найважчі дні, і чим більше людей, власне, втямить це, тим більша сила Божа стане на людях, і тим менше буде паніки, люди будуть розуміти, що треба перейти ті страсті, за які Пречиста Божа Мати попереджала ще в 90-ті роки, за оце все, що буде і ще дійде до атомної війни. З якої слуги сатани мають явити лже Христа і з червоного хреста, який буде створений лазерами вночі, з боку півночі, і лже священники, всякі інші дури світи будуть кликати молитися на той хрест, дивитися і просити: Боже, прийди. А власне насправді то будуть потім кіно грати, що нібито йде Бог, і війна припиняється, і випускають полонених. І створюють спільний уряд миру, нібито столицею в Києві, ліквідують паперову валюту різних країн, створюють єдину електронну валюту. Вже є готові чіпи, які будуть діяти як медкарточки і паспорти, і банківські карточки, так, єдина система така. І будуть казати, що ті, які їх приймають, ті мають бонуси там 100 тисяч доларів, плюс кого вони загітують, ще їм буде йти процент.
Що вони оце прийняли і будуть будувати Боже царство, і люди собі будуть мріяти, думати, що ось так добре це зробити, але насправді в тих чіпах буде функція та, що глобалісти-сатанисти будуть знати, якщо це людина їм неприємна, не потрібна, вони її знищать. Ну і ви знаєте, що той китаєць, який, як відомо, є той представник тої банди глобалістів, яка має найбільший бункер саме в Китаї, і саме та комуняцька сатанинська країна найбільше у планах нечистої сили є, щоб окупувати потім людство і зробити нібито миротворчі війська ввести у різні країни і робити все, щоб люди прийняли чіпи. І, власне, в той час вся надія у нас, що люди спротивляться злу, і найбільше люди спротивляться ті, що в Галичині, ті, що в Україні. Пам'ятайте це. І тому не тікайте десь до Європи, тому що там, сказала Божа Мати, будуть в деяких містах, селах гірші події, ніж в Україні, ніж в Галичині. Тому що найбільші чуда Бог робив, робить і буде робити саме тут, в Галичині, тому що він не дасть зруйнувати цю частину України, тому що тут має зійти його столиця сонячна і 77 храмів. Найбільше Бога будуть зустрічати, вітати саме галичани. Саме звідси Господь хоче підняття зробити людей проти тої системи зла, що захоче запанувати в світі навколо Києва. Тому що їм потрібно будь-що саме в Україні зробити зло, щоб в той час, коли Бог має прийти сюди, щоб більшість людей задурена була і думала, що це прийшли інопланетяни. Московські богом прокляті сатанисти зробили в черговий раз зло. Не знаю, що там, чи живий Лукашенко, але діє його двійник, ви бачите морду його, значить, який говорить за те, що вони будуть воювати проти України, що вони підтримують Путіна. І ми знаємо за ті події, як планують під виглядом білорусів нечиста сила наступати, якісь провокації робити, і йти не з боку Білорусі на Україну, а йти на Польщу, а завертати на Волинь і робити наступ саме на Волині у бік Придністров'я, і з іншого боку мають наступати з боку Криму через Придністров'я на Галичину, на Волинь.
І старатись з'єднати ці дві військові групи. Про це Божа Мати попередила ще 7 березня минулого року, нагадаю вам я. І в той час не панікуйте, в черговий раз говорю. Значить, Бог перевірить вас, хто буде діяти чітко, як козаки, гусаки, знаєте, йдуть, як вже зібрався переходити дорогу, то гусак іде і не повертає назад, а кури бігають по дорозі і їх давлять, як кажуть, автомобіль. І так само і люди, розумієте, тільки в суєті, які не мають риси спокою, мудрості, мужності у ці найважчі часи, ну то ви орієнтуйтесь на тих, які будуть вас закликати, розумієте, діяти так, як хоче Бог і Божа Мати, а не так, як там оцей Дурестович і всі інші вас зомбували і зомбують через цей телемарафет і так далі. Пам'ятайте, що є перевірені люди, які пройшли з 90-х років і чудом Божим залишились живі, яких єднає український гностичний рух, який має честь очолювати я, явно Борис Голодюк з 95-го року, який не бравадує тим, що в нас є такі-то, тому що більшість організацій утаємнена, але головна лінія наша, наш поклик Христа і УПА постійно йде, що робити, де збиратись, про що говорити, що є дві точки, місце зустрічі змінити не можна, де є хрест Божий, який проти нечистої сили нам поможе, і зберуться ті люди, які дійсно Божі. І Господь буде давати видіння, пророчі сни. Нагадаю, що ікони мають говорити голосом Богородиці, містична троянда, інші намолені. Бог буде говорити до дітей, до тих людей, яким люди будуть вірити. І найбільше чуда будуть саме в Галичині, і найбільше нечисті спротивиться саме Галичина. Про це казала Божа Мати. Ну і чекаємо, що ймовірніше всього на свято Вознесіння буде з'явлення цього лже-Христа, чорноокого, чорноволосого, який єдиний в світі отримав паспорт гражданина Рашу Федерації на ім'я Ішуа Машіах, що значить Ісус Христос. Гугліть проект «Голубой луч», знайдіть, виясніть, як і що, дорогі мої, іншим передайте і пам'ятайте, що чомусь за це не кажуть. І не зрадьте наших героїв. Вони загинули за те, що ви знали правду Божу, неймовірну. І що ви вірили в їхнє воскресіння. Бо як ви не вірите в воскресіння, то не смійте себе називати християнами, казав апостол Павло і багато інших християн. Ну і пам'ятайте, що Бог показує знаки, що Він має уже, власне, скоро прийти.
Про це багато раз я говорив, не буду повторятися. Пропоную вам совісно подивитись відео, ті, які я вам підготував на нині. І дасть Бог, зустрінемось завтра. Дякую вам за лайк, за підписку, за множення відео. Тримайтесь нескорено, красиво, разом ми сила. Бог нам помагав і ще більше допоможе. Україна неминуче переможе і Україну неньку навіки вічні очолить Тарас Григорович Шевченко. Пам'ятайте це, моліться за це. І воскреслі герої будуть керувати нами. І пам'ятайте, що вже ніж 2 роки біля України є у небі Новий Єрусалим, який є біля місяця і має зійти у четвер Божого пришестя до нас, в Галичину. 12-кілометрове місто Куб Золоте стане між Франківськом і Львовом. Про це читайте 21 главу Откровення Івана Богослова. Також дивіться мою сторінку на Фейсбуці, в Телеграмі. І хай Господь дасть вам ласку більшої віри і вірності йому і Україні на добрі зміни у вас і навколо вас. Особливо подякуємо Богу за наших воїнів ЗСУ, які цієї ночі зробили неймовірну працю. Ви знаєте, що багато тих ракет, які летіли на Київ, на інші області України, були збиті і тільки уламки долетіли. Відомо, в Києві і інших містах, селах горіли. Щиро співчуваємо тим, які потерпіли від цієї нечисті проклятої. Боже, скоріше сонячне воскресіння наших героїв.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Загалом окупанти випустили по Україні 18 ракет, всі успішно знищені нашою ППО. Російське окупаційне військо вночі 16 травня здійснило чергову терористичну атаку по Україні. Це була досить нетипова атака за останній період з урахуванням щільності пуску ракет, а також відсутності пусків з літаків стратегічної авіації окупантів. Атака була здійснена близько о 3:30 ранку одразу з трьох напрямків: північно, південного та східного, як розповідає командування повітряних сил ЗСУ у своєму звіті. Уламки падали по всьому Києву, в тому числі поблизу і на міст Патона, пишуть в Києві. Всього окупанти випустили по Україні 18 ракет як повітряного, так і морського і наземного базування. Всі ракети були успішно перехоплені підрозділами протиповітряної оборони ПС ЗСУ. І це дійсно неймовірний результат з урахуванням того, що у залпі було одразу 6 ракет Х-47М2 «Кинжал», випущених з 6 літаків Міг-31К, а також 3 ракети наземного базування, які були випущені з С-400 або «Іскандер-М». Інформація уточнюється, які також збити дуже непросто. Всі вони успішно перехоплені протиповітряною обороною. Також ворог випустив по Україні 9 крилатих ракет «Калібр» з кораблів у Чорному морі. Вони також успішно перехоплені підрозділами протиповітряної оборони. Також у ніч на 16 травня рашисти здійснили атаку й іранськими дронами «Камікадзе» типу «Шахід» та здійснював розвідку за допомогою безпілотних літальних апаратів «Орлан-10» та «Суперкем». Окремо варто звернути увагу, звичайно, на кількість дефіцитних ракет «Кинжал». Зазвичай пуски цих ракет не систематичні і поодинокі. Водночас це вже вдруге протягом цього місяця окупанти використовують Х-47 у своєму залпі. Минулого разу так звана гіперзвукова ракета була успішно збита ЗРК «Патріот». Водночас останнього разу окупанти так масово використовували свої дефіцитні ракети під час ракетної атаки у ніч на 9 березня. Тоді також було випущено одразу 6 кинжалів, причому тоді цілями ракет були звичайні трансформаторні підстанції. Крім того, місцеві телеграм-канали Смоленська підтверджують, бомбардувальник розбився в лісі області після пуску ракети з невідомого напрямку. Дві ракети влучили в Ту-160 під час пуску ракет. Екіпаж пілотів не вижив. Загалом на атаку на Київ Росія в грошовому еквіваленті витратила понад 130 мільйонів доларів. Атака неуспішна та ще й втратила дорогий бомбардувальник. Що ж, Київ завжди є пріоритетною ціллю для ворога, тому столиця має серйозну систему ППО, яка дозволила ліквідувати всі 6 ракет «Кинжал». Як передає Укрінформ, про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини» сказав речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Робота сьогодні надзвичайно успішна, усі повітряні цілі знищено, 6 ракет «Кинжал» – доволі вражаючий показник. Київ знову залишається в епіцентрі події, тому що столиця завжди була пріоритетною ціллю для ворога. Ви бачите, скільки вони запускають по столиці, саме тому Київ захищений серйозними засобами протиповітряної оборони, тому що й об'єкти інфраструктури, й інші важливі об'єкти держави завжди будуть в пріоритеті у ворога. Найголовніше по знищенню все, що летіло на Київщину, зазначив Ігнат. Росія в той же час істерить і зазначає, що знищила «Патріот».
Доповню я, що це ранкова інформація. Після обіду, на жаль, з'явилася інформація. Не хочу панікувати і істерити. Будемо ще перевіряти, але, на жаль, і що не одна система «Патріот», ми знаємо, мала би бути там біля столиці, але є якесь серйозне пошкодження. І молимо, щоб Бог допоміг нашим воїнам дорогим і всім тим, які переживають за Україну. Моліться і ви, бо молитва у цій ситуації надзвичайно потрібна. І піст, дорогі мої, завтра постарайтеся особливо провести. І пам'ятайте, що коли ви говорите за пророцтво УПА, годину з тими, хто вас розуміє, це Бог приймає все одно, що годину молитви, а то й дві, а то три.
Тому дай Боже вам знайти тих, з яким ви можете це переговорити і помножити відео. Дякую вам за це. Показую вам друге місце, де мають тисячі людей молитися біля Хреста Кобзаря з різних сіл, з областей сусідніх їхати. Дякую тим, які тут уже були і збираються сюди приїжджати. Дякую тим з вас, які совісні люди, які стараються зробити кожен, хто що може. І хай Господь і Божа Мати вам і всім людям все більше допоможе.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки, щедроти народ наш храни. Дай му волю, дай му долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многое благоліта. Дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні. Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україну, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава пів. Слава Україні! Героям слава!